Європа та Америка не хотять, щоб в Україні закінчилася війна. Вітаю вас, шановні друзі. Зараз у Швейцарії проводиться саміт миру, на якому обговорюється війна в Україні. І от вчора виступав із заявою канцлер Німеччини Шольц, і він заявив, що військові дії не можна просто так взяти і зупинити. Для цього треба проробити план дій і поступово все це реалізовувати. Тобто просто так сказати, все, ми закінчуємо війну, так не можна зробити. Треба все робити покроково, планово, а одразу зупиняти війну не можна. Ну, звичайно, лише одна оборонна компанія Райнхайм, німецька, яка виробляє зброю, на цій війні в Україні вже заробила більше десяти мільярдів євро. Звичайно, не можна так просто взяти і зупинити війну. Після цього представник США Каміла Харріс також виходить з офіційною заявою і каже, що зупинити війну в Україні, піти зараз на переговори з Путіним, це значить капітуляція України. А ми не можемо допустити капітуляцію України. Саме тому ми будемо і далі її підтримувати, ми будемо і далі намагатися там передавати зброю, гроші і так далі, тим самим продовжувати цю війну. І знову ж таки, тому що США зацікавлено у продовженні війни в Україні, бо ті гроші, які вони нібито надають в якості допомоги Україні, вони вкладають у свіже В П К, вони забезпечують робочими місцями американців, вони залишають всі податки в США, а Україні передають лише виготовлену зброю, за яку потім Україна ще буде розраховуватися незрозуміло скільки десятків років. Звичайно, їм невигідно закінчувати цю війну. Тому, як бачите, вже ніхто нічого навіть не приховує. Вони прямо кажуть, що війна в Україні їм вигідна, і зупиняти війну ніхто не збирається. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.